Ось така ігрова панель для вивчення та гри. Має дуже багато різних завдань. Є ось такі карточки-вкладиші. Вони з двох сторін завдання є. Ось ставимо, наприклад, любу карточку. І потрібно вгадати кольори. Вибираємо ось зелений.
Find the answer.
Зелений, значить, у нас ось тут.
Very good.
Червоний.
Find the answer.
Червоний. Якщо вибираємо невірний варіант,
Find the answer. Try again.
то в нас помилка.
Try again.
Ось такого плану. Також наступне, наприклад, ось таку панельку ставимо. Що в нас світиться, наприклад, лампа. Що в нас малює ось таке коло, це в нас циркуль.
Find the answer. Well done.
І таких панелей дуже багатенько. Хто де живе, годинники ось такі є. Потім в кого яка професія, математичні приклади ось такі треба порахувати. Ось такі ще є ці, хто кого боїться або хто кого їсть. Також тут треба знайти розташування правильне, чиї де лапки і так далі.